Для таких ситуацій, як в коментарі, коли приходить фактична перевірка, одразу виписує штраф і одразу каже, щоб дали їм на руку. Для того, щоб не підтримувати оцю всю корупційну схему, я думаю, що більш правильно заплатити юристу, заключити договір на випадок, якщо прийде податкова. І для того, щоб уникати давати хабарів. Чому? Тому що коли ви даєте хабар, ви підтримуєте цю систему. Через це гинуть наші хлопці на фронті, тому що чинуші продовжують брати на руку і вони тероризують підприємців. Чому би не сплатити юристу і не визвати адвоката на період перевірки телефоном і уникнути того, щоб платити? Краще заплатити в бюджет, ніж давати комусь на руку. Або інша опція – це заплатити і потім записати перед тим, як люди к вам, в той момент, коли люди вам прийшли на перевірку, записати їх прізвище, ім'я по батькові. І подзвонити на гарячу лінію і повідомити про порушення, про те, що вони беруть, беруть взятки. Тому що бізнес ущемляють постійно, і коли ми мовчки даємо хабарі і нічого з цим не робимо, ми, по суті, погоджуємось з тим, що відбувається в нашій країні.